двісті п'ять українців повернулись додому. Вдалося визволити сто вісімдесят п'ять захисників та двадцять цивільних. У рамках шістдесят дев'ятого обміну вдома оборонці Маріуполя, Азовсталі і ЧАЕС, бійці військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Д Ш В, Нацгвардії та прикордонники. Пані Ніна дізналась радісну звістку за годину до повернення захисників. Жінка ходила на кожний обмін і нарешті дочекалась. Її син Олександр Винниченко – оборонець Чорнобильської атомної електростанції, який був у полоні з першого дня повномасштабного вторгнення, нарешті вдома.
Завтра. Та він перед днем Завтра третє жовтня його день народження. Я ж його просила, прийди на день народження кожний раз. Уже хорошо. Дівочки, дай Боже всім, щоб усі дождалися, щоб усі дождалися своїх діток, чоловіків.
Востаннє Дар'я чула голос чоловіка тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Він зателефонував їй з вже захопленої ЧАЕС і попросив берегти себе та доньку.
Ми чекали свого татка, чекали більше ніж три з половиною роки. Останній раз він бачив свою дитину, коли їй було шість років, а зараз їй вже десять.
Нині сім'я вже об'єдналася. Дар'я одразу впізнала свого коханого.
Вдалося обійняти, вдалося, побачились, дитину впізнав, поспілкувалися дуже там пару секунд, але обнялися, поплакали. Ну, чесно, неперевершені просто емоції.
Наталя приїхала зустрічати чоловіка з усією родиною. Для коханого принесла особливий подарунок.
Він був на атомній електростанції на Чорнобильській і тоді разом з усіма хлопцями, які там були, потрапив в полон. Сьогодні, нарешті, він повертається додому, так як хлопці мені звільнені передавали, що з мене тортик, от він сьогодні тортик і приїхав.
З нетерпінням чекав вдома три роки і син Богдан.
Що в першу чергу з татом зробиш? Куди підеш, можливо?
Повезу його кудись на море відпочивати.
А що скажеш йому?
Що це для тебе.
Цей обмін мав відбутися раніше, однак країна-агресор затягувала процес, поширювала фейки, нібито Україна не має достатнього обмінного фонду.
В Україні достатньо обмінного фонду, а маніпуляції російської сторони – це вже не вперше таке відбувається, оскільки певна позиція була російської сторони щодо проведення саме цього обміну. Він був перенесений декілька разів в часі, він мав би статися В двадцятих числах вересня.
На рідних з полону чекають ще сотні сімей. Маленька Єва не бачила тата вже шість місяців. Вона вірить, він скоро повернеться і знову пригорне її до серця.
Пропав безвісті двадцять сьомого березня цього року. Так, малюю.
А що малюєш?
Малюю тата, малюю, де, як ми гуляємо з ним. Та вірші пишу йому, пісні, вірші.
Координаційний штаб прогнозує, наступний обмін може відбутися вже цього місяця. Загалом з російського полону вдалося звільнити понад сім тисяч українців. Анна Сірик, Дмитро Нікіфоров для Новини Лайв.